Друзі, що стосовно консультацій. Якщо ви самі не можете кинути палити, якщо ви чувствуєте невпевненість, якщо вам потрібна допомога, то ви можете звертатися по контактам, які є на цьому сайті. Я дуже рекомендую перед тим, як замовляти консультацію, прочитати мою книгу. Якщо ви в ній не знайдете відповіді на ваші питання, тоді можете напряму звертатися до мене. Тому що якщо ви будете знати матеріал, ізложений в цій книгі, мені буде набагато легше з вами спілкуватися. Ми зекономимо з вами багато часу і скоріше зможемо подолати вашу залежність. Тому, друзі, не соромтеся, звертайтеся до мене. Я можу приїхати до вас в будь-яку точку світу. Читайте мою книгу, можливо, консультація вам не буде потрібна, можливо, буде досить моєї книги. Вона доступна онлайн, і ви можете почати читати її вже через декілька хвилин. Просто в розділі «Купити книгу» нажміть онлайн і все. Не треба платити за доставку, не треба чекати три неділі. Ви можете почати кидати палити вже прямо зараз. Але якщо ви все-таки хочете звернутися до моїх послуг, пишіть і дзвоніть в месенджері, які указані на сайті, і ми з вами обов'язково подолаємо вашу залежність.